Привіт всім моїм співвітчизникам. Мене звуть Natali Hudz, і сьогодні я вам покажу, як використати подарункову подорож, яку надає компанія Траворіум кожному новому учасникові через 2 неділі після того, як ця людина стала офіційно учасником нашої команди. Для цього я вам покажу мій особистий бек-офіс і розкажу, де знаходиться, де є ця платформа і як нею користуватися. Так, я вам зараз включу демонстрацію мого екрану. Так, зараз я знайду бек-офіс. Ось. Ні, це не то. Зараз, хвилинку. Щас, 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 тому що тут оця заставка на ну, ось так. А ну, чекайте, якось воно не так. Щас, хвилинку. Тому що мені потрібно зрозуміти, як ото. А, це ось так. А, ось так. Угу. Надіюсь, що видно мій бек-офіс. І розпочинаємо. Ось це йде головна сторінка кожного учасника нашого клубу. Ось тут завжди є ID, який можна, зараз я покажу, ось тут він є завжди, і ім'я учасника, і все, що знаходиться на цьому бек-офісі, це є особистий офіс персональний. І з цього офісу ми замовляємо для себе подорожі і все, що нам потрібно, на наше ім'я. А всі люди, решта людей, які хочуть із нами подорожувати, вони йдуть як наші запрошені гості. Тут є у нас надписи, це все, що у нас є на нашому сайті. Його можна дивитися на англійській мові і можна дивитися на слов'янській мові. На українській мові теж обіцяли, що буде дуже, дуже швидко теж весь сайт перекладений на українську нашу рідну мову. І надіємося, що наш президент Девід Харт в слідучому році це зробить.
Trip Incentive, ось цю вкладку нам потрібно відкрити для того, щоб взяти ту подорож, про яку кожен із нас мріє. Так, коли ми нажали на цю клавішу, нам відкривається ось ця платформа. Вона зразу може бути або на англійській мові, або на слав'янській мові. Я вам зараз її покажу на слов'янській мові, але взагалі-то, якщо замовляти, то потрібно на англійській. Проходимо чуть нижче, бачимо ось таку чорну кнопочку. Нажимаємо на неї. І ось тут нам іде вибір всіх країн, вибір країн, які ми можемо поїхати, в які можемо поїхати, щоб використати цю подорож. Давайте порахуємо, скільки їх. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27, 30, 33, 36, 39, 42, 45. 45 країн на наш вибір є тут. Ну, тут є подорожі, там, де самий готель вам дарує компанія в подарунок. Ми платимо тільки за податок готелю, або ще називається він НДС, да, налог цей, налоговий збір. Ось це ми платимо, а саме перебування ми не платимо. Ну, давайте подивимося. Тут від 3 до 7 ночей. Ця подарункова подорож розрахована на двох дорослих і може бути і двох дітей. Вік дітей написаний у кожному готелеві, в тому, який ми вибираємо. Ну, наприклад, подивимося ми з вами, ну, щоб Індонезія, наприклад. Індонезія.
Клікаємо на ось цю картинку. Так. Відкривається Індонезія. Що тут нам пропонують? Нас пропонують тут, наприклад, Балі, 7 ночей, 8 днів. І тут іде розписано, що це за така чудова локація. Більше тут нема нічого. Дивимося далі. Наприклад, Бразилія. Клікаємо на Бразилію. В Бразилії ми бачимо. Зараз подивимося, що тут в Бразилії є. Щось він сьогодні глючить трошки. Бразилія. В Бразилії у нас тут є Ріо-де-Жанейро, 4 ночі, 5 днів. Теж більше немає. Дивимося щось іще. Фуджі, Франція, Греція, Венгрія, Індія, Італія, Японія, Малайзія, Мальдіви, Філіппіни, Нова Зеландія, Португалія, Саудовська Аравія, Сінгапур, Южна Корея, Іспанія, Танзанія, Таїланд. Давайте подивимося. Турція, ось Турція подивимося. Турція теж цікава. В Турції нам пропонують, я подивлюсь, що у нас в Турції пропонують. Нам пропонують Бодрум, Турція, 4 ночі 5 днів, Стамбул, 4 ночі 5 днів, Анталія, 3 ночі 4 дня і так далі. Тобто на кожній вкладка із назвою країни є різна кількість і перебування, і різні місця. Наприклад, ось тут в Аргентині є Буенос-Айрес. Ну, тобто, таким чином ми можемо передивитися усі вкладки, передивитися все, що пропонується перед тим, як ми вирішуємо вже їхати. Ну, наприклад, от Австрія. Да? От ми нажимаємо Австрію, так. І ми тут бачимо Вена, Австрія, 4 ночі, 5 днів. І, наприклад, я хочу на 90% я впевнена, що я хочу поїхати в Австрію. Тільки тоді, коли я впевнена на 90%, що я хочу поїхати в Австрію, тільки тоді ми нажимаємо ось цю чорну кнопочку. Нажавши цю кнопочку, нам зразу ж приходить повідомлення на емейл почту, що компанія, яка називається Redeem Vacation, з задоволенням хоче нам запропонувати відвідати Австрію, Вену на 4 ночі 5 днів. І нам дасть можливість заплатити той збір, який є обов'язковим для кожного туриста, який подорожує. Це може бути 100 доларів, це може бути 150 доларів, це може бути 14 доларів, в залежності від країни. Якщо кому цікаво знати, які податки сплачуються, це ви можете подивитися в нашій групі. Там є вже достатньо багато людей, які відвідали різні місця, і таким чином ми вже зібрали інформацію, скільки які налоги більш-менш можуть коштувати. І ми маємо 7 днів часу для того, щоб заплатити цей податок. Якщо ми передумали і ми не хочемо платити цей податок, який там був розмір, наприклад, 100 доларів, так, то через 7 днів ми можемо знову зайти на нашу сторінку головну і знову вибрати собі якусь другу країну, яка нам більше до вподоби. А можна зробити не так. А можна, наприклад, заплатити в Турції, наприклад, є там Анталія, наприклад, да, і там збір коштує 107 доларів. Так, 107 доларів – це десь приблизно 98 євро. Так? І коли ми заплатили цей збір, тоді ми можемо написати там, на той емейл, який до нас прийде, тобто це вже не пишеться, що це Траворіум, так? А це вже ми маємо справу із другою туристичною організацією, яка співпрацює із Траворіум і яка використовує цю можливість, щоб показати, які вони хороші. Так? От. І вони теж роблять все для того, щоб людина, яка поподорожувала з ними, захотіла теж у них замовляти різні подорожі. Тоді, коли ви їм написали, що ви заплатили цей податок, але ви туди не хочете, ви їм тоді просите їм дати вам альтернативу, що би ви хотіли Ну, що би ви могли би отримати за цей податок, який вже був проплачений вами. І тоді вони вам висилають 20 пропозицій або в межах 20 пропозицій, і ви таким же самим чином зможете зекономити на податку, так, і там так же само є і Балі, так же само є і Дубаї, і таким чином люди собі економлять якусь сотню для того, щоб потім потратити її на білет або ще ну, на якісь смаколики. Коли відкриється календар, як ви заплатите оцей податок у будь-яку країну, яку вибрали, вам відкривається календар на 18 місяців із того дня, коли ви зайшли, коли ви 2 неділі, як ви пробули в Траворіум, так, і, наприклад, ви зразу ж рішили і використати цю поїздку. Тому, як ви, наприклад, проплатили цей податок і зайшли ви 1 грудня, так, то в цьому календарі на 18 місяців будуть уже предоставлені пропозиції із 1 січня, тобто через місяць, із тої дати, коли ви вже заплатили податок. І ви вже можете дивитися, там в календарі є червоні числа намальовані, а є зелені, тобто вони такі відмічені різними кольорами. Там, де червоні, то там, можливо, щось треба де доплатити, тому що Redeem Vacation, ця компанія, вона теж дивиться, де б щось заробити. А там, де зеленим кольором, значить, то є вільні дати. Готелі там різні. Не факт, що там можуть бути п'ятизіркові, але є і п'ятизіркові готелі. Рекомендую не спішити, передивитися багато собі різних варіантів, передивитися готелі, які пропонуються. Не спішити, взяти той же самий готель, подивитися десь на інших просторах інтернету, скільки він коштує, зрівняти по ціні, подивитися картинки, подивитися, скільки квадратних метрів Має та гостиниця. Чи може бути таке, що є уже і сніданок, чи, можливо, навіть все включено. Це все треба дивитися уже з тих пропозицій, які будуть дані в цьому календарі. На кожен день там не одна локація буде, буде їх кілька, тому є що подивитися і є де що вибрати. Якщо ви вже раз використали цю подорож, тому зараз тепер відновилися ті правила, які були до ковіду. Через рік ця сама компанія Redeem Vacation теж вам дасть запрошення, що ви теж змогли би знову використати цю подорож. Якщо ви мене запитаєтеся, чому це їм так цікаво, щоб ми туди приїхали та у них погостювали, скажу, що це дуже просто, тому що Redeem Vacation – це є клуб, який торгує, чи як сказати, запрошує, щоб у них купляли абонементи, так називається timeshare, і вони можуть дати таку пропозицію. Вийдіть, послухайте там годину нашу презентацію, ми за це вам заплатимо, вони дійсно платять і 100 доларів, і 200 доларів. От, або дадуть там якийсь бонус на перебування, або не візьмуть податок. От. І це просто треба прийти, послухати, сказати: Да, нам було цікаво", розвернутися і піти. От, тому що є такі люди, що ведуться і купляють той таймшер, який коштувати може і 70 тисяч доларів, і 100 тисяч доларів, і 50 тисяч доларів, в залежності від країни. Але якщо буде така пропозиція піти послухати, чому би і ні? Ніхто не буде прям натискати, ні, це просто є звичайна рекламна акція, і ця подорож, яку надає ця наша подружня нам компанія, це їхня можливість прорекламувати їх самих, скажімо так.
От. Ну, ось в двох словах те, що я хотіла сказати вам. Якщо є якісь запитання, то, звичайно, ви можете задати питання тій людині, яка вам показала це відео. А я з вами прощаюся до слідуючої зустрічі. Надіюсь, що і це відео теж було для вас потрібне. Дякую вам.